Ремонти повертаються. Після паузи, яку взяли комунальники на час єврочемпіонату, знову беруться за реконструкцію львівських доріг. У середині липня Львівавтодор хоче розпочати роботи на вулицях Городоцькій, Коперника та Богдана Хмельницького. Загалом 3 кілометри доріг. У серпні обіцяють взятися за трамвайну колію на Сихів. Виконуватимуть ремонти коштом ЄБРР. На три ділянки знадобиться 11 мільйонів євро. Для продовження трамвайної лінії візьмуть кредит на 6 мільйонів та грант німецького уряду ще на 5.
Це повний капітальний ремонт. Як ви бачили, вулиця Городоцька була відремонтована, то повністю від системи комунікації та тротуари, нові рейси, бетонні основи, тротуарна нова плитка. Ну, повністю капітальний ремонт вулиці як кажуть, від самого дна до верху.
А от Пасічну після реконструкції відкрили ще до євро. Однак хідники залишились понищеними. Обіцяли виправити усе після турніру. Однак тротуари досі розбиті. Пані Ярослава ходить тут щодня, пересувається з допомогою милиць, тому, каже, кожен метр наче перешкода.
Там найважче, там около кіоску, там зробили такий квадратний бетон і не можна ніяк перейти. Так що важко тут. І доки будемо чекали, коли вони то зроблять.
В міському управлінні комунального майна пояснили, що грошей на відновлення хідників досі немає.